Шановні друзі, у нас кіносемінаром до семінару «Сила наміру» буде видатний фільм, я його з задоволенням анонсую, який називається «Хижак». Та той самий «Хижак» 1987 року з Арнольдом Шварценеггером. Величне кіно, ну, це просто от один із найкращих фільмів, які взагалі колись знімали. Чому він нас цікавить? Там головний герой Дач, командир розвідгрупи, групи спецназу, якого грає Шварценеггер, проходить шлях від того, як він відчуває себе впевненим, наростає поступово непевність, потім він взагалі перетворюється на здобич, потім він не знає, що з цим робити, він втрачає одну людину, одного члена групи, який йому як родина за одної, а потім в кінці, наприкінці, з ним відбувається перевтілення, трансформація, яка перетворює його із здобичі на мисливця за мисливцями. Тобто він починає полювати на того, хто полював на нього. Це гігантська трансформація. Така, що якщо її раціоналізувати, то навіть перестаєш вірити, що це можливо. Але це можливо, і це постійно відбувається в житті, коли ми з вами усвідомлюємо таку технологію і навчаємося технології, як сила наміру. В чому різниця між силою наміру і просто бажанням? Багато хто путає намір та бажання. Це абсолютно різні онтологічні речі. Сутнісно різні. Дивіться, бажання – це про те, я хочу і чи зможу я. Воно завжди таке має свою подвійну природу. Намір – це завжди так буде, і іншого варіанту майбутнього я взагалі не розглядаю. Намір – це про те, як сформувати власну структуру і привести реальність, відповідність до своєї цієї структури, структури наміру, про те, як організується дійсність силою нашої свідомості. І перевтілення, не всі полюють за хижаками, не за всіми полюють хижаки, але і навіть в побуті, і в так названому звичайному житті, хоча не буває жодного звичайного життя, намір працює так, що ми стаємо <coughs> або мисливцями за мисливцями, або назавжди залишаємося здобиччю. Різниця проста. Треба зрозуміти, як працює сила наміру, і засвоїти цю технологію. Саме це ми будемо робити. Ми робили це на семінарі «Сила наміру», і друга частина – це на матеріалі фільму. Будемо розбирати, як працює сила наміру В хижаку. І із хижаком. І я вас всіх запрошую, тому що перегляд цього семінару назавжди змінить ваше життя. Ви зрозумієте, як це працює, як формувати реальність, а не бути її здобиччю.